Інформаційні підсумки понеділка, 10 червня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Дрони, квадрокоптери та засоби РЕБ. Чергову партію обладнання бійцям різних підрозділів передав міський голова. Мистецька реабілітація. Хмельницькі медики започаткували новий проєкт для поранених військових. Кіноперегляди, екскурсії, майстерки та квести. Гуфі-центр пропонує дітям та їхнім батькам провести літо разом. Два засоби РЕБ, квадрокоптери різних модифікацій та 70 FPV-дронів сьогодні передав бійцям різних підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Обладнання придбали за гроші з бюджету громади. Витратили 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Сьогодні ми передаємо 70 FPV-дронів, сімки. Це FPV-дрони власної збірки. Ми продовжуємо активно самі збирати дрони з хорошою вартістю. Собівартість дронів власної збірки менше 11 тисяч гривень, хорошої якості, хорошої ціни. Ну і дрони себе вже показують в роботі, причому якісно і результативно. Сьогодні ми так само передаємо ще один з для нас пріоритетних напрямків – це квадрокоптери. Квадрокоптери ми завжди беремо дороговартісні, обов'язково з тепловізором. Сьогодні це DJI Mavic 3T термал з тепловізором, це DJI Matrice 30T термал з тепловізором і це Autel 4 EVO Pro Max термал з тепловізором. Це квадрокоптери, які дозволяють вести розвідувальну роботу і вдень, і вночі, ну а також наші військові використовують їх і для бойової ударної роботи. Крім того, ми продовжуємо передавати засоби РЕБ. Сьогодні ми передаємо два засоби радіоелектронної боротьби для, знову ж таки, одного з наших підрозділів Сил оборони, теж придбані за бюджетні кошти. Працюємо зараз над уточненням бюджету, аби можна було десь кінець липня, початок серпня виділити кошти ще напряму військовим частинам. Ну і робимо все можливе, аби допомагати силам оборони, тож працюємо далі.
Мистецька реабілітація. Проєкт із такою назвою започаткували в управлінні охорони здоров'я для захисників, які лікуються у медзакладах Хмельницького. До ініціативи вже долучилися обласний муздрамтеатр імені Старицького та обласна філармонія. Для військовослужбовців забронювали квитки на кілька вистав та концертів. Залучити до проєкту сподіваються й інші мистецькі заклади міста, зокрема музеї. Ірина Муляр детальніше.
Мешканець Дніпра Олексій Соколов у минулому інженер-еколог, а з 2018 року військовослужбовець Збройних сил України. Після отриманого поранення він лікується в одній із місцевих лікарень, а вихідними завітав до театру імені Старицького на виставу «Кайдаші».
Психологічно важко, ну не тільки поранення, але й лікуватись. До нас приходять там різні люди, волонтери, капелани, вони нас всі там підтримують, бо багато хлопців поранення, вони дуже, як вам сказати так, ну, м'яко кажучи, пригнічені. Тут така пропозиція поїхати на виставу, і хлопці погодились залюбки.
Завітав на виставу й Олександр Тичинський, який проходив військову службу на Донеччині. Він теж лікується в одному із медзакладів міста.
Я вже за півгода трошки заморився. Вільне время появилося, чого не сходити.
Проєкт «Мистецька реабілітація» започаткували в управлінні охорони здоров'я для військовослужбовців. Захисникам пропонують відвідувати вистави або концерти. До проєкту вже долучились театр імені Старицького та обласна філармонія. Вони безкоштовно забронювали квитки для захисників, а медзаклади забезпечують необхідним транспортом.
Почали ми з Кайдашів, вважаємо, що це така класика. Наступне ми передбачаємо Енеїду, теж в театрі Старицького. Ну і з філармонією ми вже домовилися, що буде якась певна кількість місць на всеукраїнський тур «Козак Сістем» і «Друга ріка» і Марта Липчей. Теж певна кількість місць буде виділено для наших військовослужбовців.
За словами Бориса Ткача, для відновлення поранених захисників потрібен комплексний підхід, робота з лікарями, психологами і разом з тим терапія мистецтвом, аби допомогти їм подолати стрес та відволіктись від спогадів із зони бойових дій.
Військових дуже часто спостерігаються посттравматичні стресові розлади, саме вистави, які правильно підібрані, воно теж відновлює.
Позитивний настрій, він краще йде по реабілітації, реально допомагає. Бо завжди грустити, це не вилікуєшся.
До проєкту закликають долучатись й інші мистецькі заклади Хмельницького, зокрема й музеї. Адже це один із способів сказати захисникам «дякую». Ірина Муляр, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.
Четвертий тур про сміття Хмельницький організували представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Учасники екскурсії побували на полігоні твердих побутових відходів та у центрі управління відходами. Ознайомились із роботою екобуса. Далі вирушили на дільницю сортування спецкомунтрансу та до гуфі-центру. Гід розповідала про те, як кожен може сортувати сміття, аби якомога менше шкодити довкіллю. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничани та гості міста вихідними знову вирушили в тур про сміття Хмельницький, аби дізнатись більше про поводження з відходами. Перша локація – полігон твердих побутових відходів. Саме сюди потрапляє сміття із помешкань хмельничан. За рік накопичується близько 100 тисяч тонн.
Я не могла уявити, що дійсно, ну, забруднені от іменно цими от пакетами, от що ми просто не задумуючи викидали це все. Каву я вже, виходить, скільки десь, ну, на протязі місяця в стекляні теж я беру. Даже от ходжу в супермаркети, я вам дійсно говорю, я беру багаторазові оці лоточки і буду вчити своїх дітей, щоб поступали так же саме.
Я знаю, що має бути споруджений цей сміттєпереробний комплекс. Взагалі, якщо чесно, також цікаво, чи можна якось в принципі до цього долучитися. Ми робимо іноді з друзями, ми просто беремо ці, знаєте, 10-літрові мішки, рукавички, і ми ходимо, збираємо, типу, в гарних місцях, де ми любимо відпочивати.
Далі ознайомились із роботою Центру управління відходами. Тут облаштовані контейнери для скла, пластику, поліетилену, будівельних відходів. Також до центру хмельничани приносять одяг, побутову техніку та меблі. Таким чином, завдяки сортуванню на полігон потрапляє менше сміття.
Накопичуємо велику кількість відходів в одному місці, відбуваються такі процеси, як викиди небезпечних речовин і в повітря, і в ґрунт, і в воду. І ми говоримо про більш таку глобальну проблему, як зміна клімату, тому що ці всі речі впливають на зміну клімату на рівні з автомобілями чи з промисловістю. Ми на цих турах акцентуємо увагу не тільки на сортуванні, ми тут акцентуємо увагу більше на те, як можна запобігати утворенню відходами, які речі не варто використовувати, які альтернативи можна, що варто використовувати, наприклад, контейнери, багаторазові торбинки, багаторазові якісь тари.
Серед учасників туру студенти IT-спеціальностей та викладачка Хмельницького національного університету. У виші вони сортують небезпечні відходи. Під час екскурсії здають їх до екобусу.
Ми не лише за свідоме споживання, але й за свідоме виробництво. Ось це мають знати всі студенти зараз для забезпечення цілей сталого розвитку.
Наступна локація – дільниця сортування «Спецкомунтранс» та «Гуфі-центр». До екскурсії долучились 16 осіб, зокрема хмельничани та вимушені переселенці.
Наше місто, певно, є таким гарним прикладом для інших міст, тому що у нас є велика кількість об'єктів управління відходами, яких в інших містах немає. Це і центр управління відходами, екобус, у нас є масове сортування по місту, і ми є доволі гарним прикладом для інших. Але при тому ми не зупиняємося, ми там проводимо інформаційну роботу.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Проєкт «Літо з Гуфі-центром» стартував у Хмельницькому. Вже третій рік поспіль його організовують для дітей та їхніх батьків. Під час канікул влаштовуватимуть перегляди фільмів на екологічну тематику, екскурсії, майстер-класи та квести. Безкоштовні заходи проводитимуть щотижня. Олександра Семенюк розповість більше.
2 роки тому із Херсонської області до нашого міста із своєю сім'єю приїхала 12-річна Ксенія. Нині вперше завітала до навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр».
Було все дуже цікаво, і саме миле — це домик, у якому живе Гуфі. Дуже цікаво, і якби то розплющуєш очі, от починаєш бачити світ якось по-іншому.
Окрім екскурсії, яку організували в навчальному центрі поводження з відходами, Ксенія приєдналась і до майстер-класу. Дівчина плете килимки.
До цього ніколи не плела, а взагалі дуже цікаво.
Майстер-клас із виготовлення килимків організували в рамках проєкту «Літо з Гуфі-центром». Із донькою на нього завітала і пані Галина.
Я бачу, що їй дуже подобається, дуже гарний захід, бо це мистецтво плетіння килимків, воно давнє. Я думаю, всіх бабусі, прабабусі вміли це робити, але ми якось не встигли, і я дуже зраділа, що є нагода навчити дитину цьому.
Я його роблю для того, щоб займатися йогою на ньому. І мені було не дуже складно, але й не дуже легко.
Як створювати килимки ручної роботи із вторинних матеріалів, показують студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу.
Навчити дітей вторинно використовувати тканину, тому що дуже багато зараз тканини викидається, і вона також забруднює наше навколишнє середовище. Ми вже читали, що 90 мільйонів тонн текстильних відходів є в світі, і очікується, що до 2030 року ця цифра зросте вже до 134 мільйонів тонн на рік, і також те, що 10% викидів вуглецю якраз припадає на індустрію моди, тому тканинних відходів вистачає в світі.
Матеріали для виготовлення килимків надали працівники Гуфі-центру та студенти.
Їх можна брати на природу, навіть зараз брати їх і сидіти на них можна. Також нас брали їх в машину, брали для домашніх улюбленців. Також ми наші килимки можемо давати в укриття для того, щоб там стелити було тепліше.
Літні заходи у Гуфі-центрі влаштовують вже третій рік поспіль. Для дітей та їхніх батьків щотижня організовуватимуть екскурсії, майстер-класи, квести та перегляди фільмів на екологічну тематику.
Літо з Гуфі-центром – це можливість провести час корисно, цікаво. Також, чого в нас не було ще попередні роки, це ми будемо запрошувати інших людей, щоб вони приходили до нас у Гуфі-центр і розповідали щось людям, які в цьому зацікавлені. Ми плануємо проводити екопікнік разом з молодіжним центром.
Літо з Гуфі-центром для хмельничан та вимушених переселенців безкоштовне. Перелік заходів можна знайти в соціальних мережах навчального центру поводження з відходами. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому впродовж 3 днів з 21 до 23 червня. На хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Серед запрошених спікерів – Любко Дереш, Тетяна Безушко, Юрій Даценко. Програма «Літерії» налічує понад 15 подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті.
Назва нашого літературного фестивалю така багатогранна, багатозадачна, тому що в ній водночас є літера і особистість закарбована як я, тобто я є творцем чогось з літери у слово. Там є слово «земля», тера, яке також є таким, ну, натяком на те, що саме це локальний фестиваль, який відбувається в нашому місті. І з цього, власне, і випливає мета нашого фестивалю, тому що це популяризація і розвиток мистецьких об'єднань. Наш фестиваль буде відбуватися у локаціях мистецький дворик музичної школи номер 1 імені Мозгового, мистецький простір, колишній монотеатр «Кут», у кав'ярні White Rabbit.
У нас більше 20 учасників, і для нас було, власне, дуже важливо, щоб, окрім літератури, були ще представлені і іншого формату події, не тільки літературні читання. І за рахунок цього ми орієнтувались на цей концепт і змогли зібрати справді потужний лайнап. Щодо літературної частини у нас є хедлайнери, прям справжні-справжні хедлайнери. Є Любко Дереш, є Ія Кива.
Дворові Олімпійські ігри стартували у Хмельницькій громаді. Це літні спортивні змагання для школярів. Впродовж червня, липня тричі на тиждень фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання виїжджатимуть у села громади. Дітлахам пропонуватимуть спробувати себе у різноманітних активностях. Такий спортивний проєкт у громаді діє з 2019 року.
Будемо їх проводити тільки в селах нашої міської територіальної громади. Хочемо залучити повністю дітей, які зараз перебувають в селах. Зважаючи на досвід минулого року, кількість дітей досить таки велика і діти дуже зацікавлені. Ми змінюємо програму кожен раз, навчаємося, включаємо нові естафети, нові програми для дітей. Я думаю, що на наших соціальних мережах ви зможете побачити, щоб їх там назви всі не перераховувати. Але досить таки цікаво, тому що всі вправи, все, що користуємося, розуміємо, що це різні діти від 6-7 років і до 14 років є. Показати, що спорт – це класно, займатися спортом і долучити дітей майбутнього до спорту і провести з ними активне дозвілля. Десь біля 15 селищ і шкіл.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.